Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім'я. Сьогодні відео буде у мене таке трішки цікаве. Поспілкуюся з вами. Розкажу, як, що і до чого. Вже за цей період деякі запитання в мене є. Ну, від вас до мене є. І вирішила повідповідати. І так, перше, що хочу, це подякувати кожному глядачеві, кожному підписнику. У мене вже більше 1000 підписників. За це вам дуже велике дякую. Це мене стимулює та надихає працювати далі. Ну, як я відкрила свій канал, перше відео це було загружене моїми дітьми. Я тоді на циркулярці пилорамі різала дрова, і малий прийшов, там щось з телефону поснімав, хі-хі-хі-хі-хі-хі. І потім каже: мама, ну, сам канал в мене був дуже давно вже створений. Ну як, щоб просто переглядати, до когось там підписуватися можна було. Ну, ось такого формату в мене був канал. Я там не загружала, не дивилася нічого. А малий каже: мам, я на твій канал закину відео. Боже, кажу, ти що? Ну, для мене це було дуже тяжко. Він, я не пам'ятаю точно, ну, 2-3 дні все мене просив, муштрував, що мам, давай знімемо ще якесь відео, ти щось там розкажеш. Я навіть не знала, яку тему, що мені говорити, що показувати, ну взагалі. Ну, тобто я знала, що я живу в селі, моє направлення це буде сільхоз, якась там, ну, якісь там поросята, кури і тому, ой, світло, і так далі, але, ну, ось так. Ну, і так пішло-поїхало, і так закрутилося. На моєму каналі більше 360 відео. 1000 я набрала, можна сказати, в рік і місяць. З першого відео, як вийшло, через рік і місяць я набрала першу 1000. Скажу, це нелегка справа була. <laughs> Так як новачкам хочеться відразу багато-багато-багато, і були розчарування, були все кидаю, все не буду, але після 500 підписників воно якось пішло. Ти вже за той період втягнувся в цю всю справу, що потрібно тобі щось розказати, показати, чимось заінтересувати. Я почала більше цікавитися, як воно, що воно працює. Звичайно, алгоритм Ютубу ніхто ще повністю не зламав і не зламає, але це було таке.
Для новачків скажу, працюйте, працюйте дуже багато. Щось цікавеньке, щоб заінтересувати свою аудиторію. Ну, мені дуже приємно. Мені дуже приємно, що є такі люди, які все-таки мене дивляться, надихають теплими, добрими словами. Є інколи такі коментарі, що не хочеться навіть не відповідати нічого. Ну, але це таке, це на даний момент поки що поодиночні, але вже пролітають. Ну, я до цього готова. Я жіночка закальона. <laughs> Ну і ось так. Ну, що ще сказати? Ну, ось так. Ось так. Праця на Ютубі. Вже все господарство прокидається, вже хоче на волю, свободу. В нас на градуснику зараз -2, але дуже тепло. Відчувається тепла погода. Буде тепло, розставати буде з сьогоднішнього дня вже мінуси уходять і вже буде плюсова температура. Не хочеться, я вже хочу зими. Я хочу зими. Щоб було чисто, не хочу болота. Ну, це таке, це не важливо. Ще одне було питання, <clears throat> чи будемо ми продавати поросят. На даний момент у нас 13 поросят від двох свиноматок. Це тримаємо ми вперше. Поросят планую продати 10 штучок. Вже є, ну, люди питаються, є замовлені, можна так сказати. І ось так. А троє хочу лишити, поставити суто їх на премікси. Ну, це буде такий експеримент для мене, як в'єтнамські свині себе будуть показувати на суто преміксах. Ну, ось так. Ось там вони ще сплять, малесенькі наші. Таке питання ще було, чи інкубуємо ми кури. Кури ми інкубуємо. Інкубацією займаюся я вже 4 роки. Мені це дуже подобається. <clears throat> Та як для себе, так також, якщо багато є курчат, продаю. Ну і в селі потрібно якось виживати. Індики, ось ця біла індичка в нас виводить їй вже 6-й рік.
Здається, що 6 років. Це вона наша сама старенька, сама така рекордсменка. Буває, що і три рази підряд вона сидить. Ну, вона все витримує, все може. Перший раз вона висиджує індичат, а далі курчат. Ну, ось таке питання. Планую цього року купити інкубатор, якого можна підключати до акумулятора, та як у нас перебої з світлом і такі на даний момент великі перебої з світлом, тому задумалася про інкубатор, який можна підключити до акумулятора. Ось так. Кому цікаво, лишайтеся, будемо обов'язково, коли придбаю інкубатора, будемо робити обзор і саму інкубацію буду вам показувати. Насчет кроликів. Кролики ми тримаємо не такій великій кількості, можна сказати, все для нас. Десь з кимось поміняємося, комусь подаруємо. Ну, одне-два, може, продамо. Але кролики – це моя примха, моя любов, це моє. По поводу гусей. Раніше я тримала гуси, інкубувала. Цьогоріч, як буде, навіть вам і не скажу. Якщо сядуть якісь самі, будуть самі. А ні, то будемо дивитися, може будемо інкубувати. Ось ці муларди, ой, вибачаюсь, не мускусні качки або шипуни, індокачки, як їх там називають, німі. Вони сідають самі, тому будуть самі висиджувати. Білі качки, нас називають їх білоруська, звичайна біла качка. Це цьогоріч вперше їх тримаю. Вони також можуть сісти самі, а можуть і висиджувати. Так що будемо дивитися, час покаже, аби у нас настав мир та спокій. Саме найпоширеніше запитання – звідки ми? Ми з Рівненської області, Західна Україна, Рівненська область.
Тепер Дубенський район, село Дубляни, вулиця Загребля, 60. В описі є нашого каналу, наша повна адреса. Кому цікаво, переходьте в опис і там трішки почитайте про нас. Ну, ось так. Здається, все сказала. Кому сподобалось моє відео, ставимо пальчик вверх. В кого є ще якісь запитання, обов'язково пишіть. Думаю, започаткую таку рубрику раз в місяць, буду збирати всі запитання і потім давати відповідь. Тому дякую кожне за добре і недобре слово. Всім бажаю здоров'я, чистого мирного неба, миру, здоров'я та добра. Все. <laughs> І ще хочу сказати, розмовляю я так, як я вмію. Я можу говорити так, як російською, так і українською. Але я сама родом з Рівного, і в нас там такий ламаний суржик, ну і тому так розмовляю. Можу як говорити, як розмовляти, так і говорити та розмовляти. Ну, ось так. Всім дякую, всім па-па-па-па. З вами була Ксюшкіна Сім'я. Хто ще не підписався, підписуйтесь, ставте пальчик вверх, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Всім па-па-па-па.